Нещодавно у стінах Олександрійського колегіуму у рамках проекту «Громадянин світу 21 століття» відбулася учнівська конференція, де розглядалися питання прав людини та глобального громадянства.
Цей проект був організований з ініціативи вчителів Олександрійського колегіуму і за підтримки Американського корпусу миру в Україні, представник якого Кетрін Морган уже другий рік працює вчителем в нашому колегіуму.
Організовуючи конференцію, члени шкільного євроклубу «Гармонія» ставили за мету пояснити дітям, чому так важливо знати про свою роль як громадянина світу і відповідати за свої дії.
Великий сенс був захований в цій конференції, не наче все так з іграми, все так чудово, пісні, але все-таки через такі звичайні речі, можливо, вчителі зуміли до наших сердець достучатися в саму цю ідею спільності, об'єднання людей, бо якщо люди не об'єднаються, просто не буде світу.
В роботі конференції брали активну участь учні колегіуму, представники учнівських колективів шкіл міста та району. Спілкуючись на тренінгах, діти обговорювали питання демократії, дотримання прав людини та, переглядаючи відео, дізнавалися історію боротьби людей за свої права.
Перше відео мені найбільше сподобалось, там наскільки було описано історію, оці слайди, оці моменти, просто дивишся і все це, як люди досягали оцих прав, як вони за них боролися, за ці права людини. І оця вся історія, це просто мурашки по шкірі, ну неможливо передати.
Змагаючись на станціях та виконуючи різні завдання, учні перевірили свої знання з історії, країнознавства та географії. Як говорять діти, вони зрозуміли, що жителі планети Земля – велика родина і, незважаючи ні на що, повинні бути разом.
Міс Морган, що давайте ще щось, ще так організуємо, бо були, звичайно, збори в школі, весело, але такого, як така конференція, не було ніколи. Ми вивчили пісню, а сенс її, тобто одна любов, одне життя. І якщо ми зберемося, всім буде дуже добре. І ми всім залом співали, це так нас об'єднувало, і саме тоді ми зрозуміли, що, можливо, ми всі різні, у нас різні мови, різна релігія, різні світогляди. Але все-таки нас об'єднує те, що ми люди, і ми ніколи не повинні забувати це, і завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації.